Дивись, я справді невинна.
Б'юся об заклад, що ти ніколи ні в чому не винна, мила.
Ти відклала своє життя через роботу в дурному різдвяному магазині.
Гей, ельфе! Це моя маленька помічниця. Я називаю її ледачим ельфом буркотуном, на якого не можна покластися.
Як же все тут дістало цей різдвяний настрій? Що там?
Господи Боже, звідки ти взялася?
Що ти хочеш там побачити?
Просто дивлюся вгору.
Ай, трясця!
Здається, хтось помочився тобі в око.
Дякую, я в курсі.
Як щодо екскурсії?
Куди?
Моє ліжко.
В мене справи, бувай.
Ти пропустила прийом у лікаря, мама збентежена.
Отож скажіть мені про сон.
Все супер.
Вона не спить.
А вправи?
Зовсім ні.
Насправді, рідко буває.
Алкоголь?
Вона бухає, як пірат.
Досить, дякую, дякую величезне, ходімо, мам. Воу! Це ти! Знову.
Ти не рада мене бачити?
Ти переслідуєш мене?
Ельфи завжди такі злюки.
Саме так. Такі часи.
Я Том.
Кейт.
Сюди.
Ти вбиваєш мене цим.
То з чим займаєшся?
Співаю.
О, це дивовижно.
Ох, як же нудно, нудно, нудно.
Мені не нудно.
То доведи це. Куди ти збираєшся?
А що?
Ти ж не безхатько.
Ні, я волонтер.
Ха-ха, непогано.
Ти чудово виглядаєш. Хотіла запропонувати тобі повернутися, проте вигляд в тебе байдужий.
Привіт.
Господи, привіт, привіт.
Ти засмучена?
Я не здара. Я сильно захворіла і ледь не померла. Я не кажу людям, тому що вони дивно реагують, але я не думаю, що ти такий, як всі вони.
Ні.
Я просто боюся весь час, що не виправдаю їх очікувань, що я буду нормальною, але я є такою людиною.
Бути хорошою людиною важко, можливо, тобі варто зробити щось миле.
Заспівай зі мною пісню фа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято серце відкриваймо.
Божевільна.
Думаю, теж волонтерити.
Справді.
Це твій усвідомлений вибір? Рада за тебе.
Я намагалася тебе знайти, ти постійно зникаєш, я зустрічаю тебе тільки тоді, коли випадково натраплю на...
Це не випадковість.
За нас. Чому саме я?
Бо так треба. Тобі подобається?
Ага.
Не бійся робити помилки, адже кожен з нас складається з помилок.
Ану, пішли звідси.
Ми вже йдемо.
Ми вже йдемо.